За тобою пішла. Я помітила, що ти нас покидаєш та йдеш у ліси, от і вирішила подивитися, до кого ти тут бігаєш. Чим ми тобі не любі? Дівчина присідає біля трави біля Марка і починає до нього ластитися. А ти тут геть один, то я тебе розважу трошки. Вона обіймає хлопця за шию і прагне поцілувати. Та він відсторонюється, рішуче, але дійсно сильно знімає руки з плечей. Не треба, Ганно. Отже, не любі. Тобто я не люба. Ображена дівчина відсувається, зриває травинку, ламає в пальцях її стебло. А, так ти, може, отой веселковий? То скажи, я знаю, з ким тебе познайомити. Дівчина явно розлючена. Та звичайний я. І ти гарна, відказує Марко. Просто я дівчину зустрів і покохав. Ганна підводиться, струшує сукню. Он як? І де ж вона? Щось я нікого поряд з тобою не бачу. Чи ти, як той Лукаш із Лесіної пісні, мавку собі сопілкою принадив, а я вам тут заважаю любитися. Марко якось дивно на неї дивиться та за мить сміється. Скажеш таке, мавку. А ти не